Вітаю, з вами Елєна Марко і Змійки. Цей прогноз для вас, ну і звичайно, він досить такий тривожний, тому що ми зустрічаємо четвертого числа, четвертого лютого місяць вогняного тигра. А якщо ви народилися в рік змії під будь-яким елементом, у вас створюється напівкомбінація вогняного покарання. І якщо у вашій карті бадзи, тобто ви знаєте свою карту бадзи, є ще десь мавпа, отже, ви отримаєте повну комбінацію вогняного покарання, трикутника покарання, покарання вогню, покарання несправедливості, емоційне покарання, ще можна навіть так назвати, це вже мої особисті такі переклади. Тому треба зосередитися на своїх емоціях, на своєму станові, і трішки ми поговоримо про це вогняне покарання у цьому відеопрогнозі. Отже, ви займаєте сектор той же самий, що і дракон, південний схід, і вже з четвертого лютого у вас почне діяти двійка енергетична. По літаючих зірках саме у ваш сектор приходить двійка. Зірка хвороб, зірка занепаду енергії, зірка, яка може дати проблематику виношування дітей з вагітністю, пов'язана з маткою в цілому у нас по три грамах. І, звичайно, що вона досить така зловредна буде в нас на південному сході, у зв'язку з тим, що у вас змійки ще працюватиме три ша або три вбивці, ваш сектор буде торкатися цієї енергії, так само як кінь і коза. Ну і плюс ви знаходитесь дуже поруч біля дракона знака, тобто вам потрібен також і захист від тайсуй. Тобто змійки, е- рік такий буде досить емоційний, десь в чомусь непростий, ну і тим більше стартує вже в нас лютий. Для вас завжди спрацювати, буде працювати комбінація або напівкомбінація, все залежить від вашої індивідуальної карти бази. В серпні або в лютому будь-якого року у вас може працювати вогняне покарання, тому що у вогняне покарання входять три знаки китайського зодіаку – це змія, тигр і мавпа. Тому вже, думаю, трішечки зрозуміли, відчули, чому саме лютий, чому саме серпень. Серпень завжди у нас, серпень завжди у нас представлений знаком мавпи, а лютий завжди тигром. Тому для змійок ці місяці завжди є складними, або дуже багато переїздів маєте, переміщення, емоційні зриви, аварійні ситуації. Ну, вогняне покарання досить обширна тема. Я її даю на своїх курсах, багато чого можна сказати, ціла навіть лекція, як захищатися, треба знати вашу карту, корисний вам вогонь чи ні, і дуже багато дійсно нюансів. Але в цілому вогняне покарання дуже може сильно вдарити по здоров'ю, особливо емоційному, тому що воно пов'язане з вогнем, і плюс у нас ще й вогняний тигр у лютому, тому особливу увагу потрібно звернути Змійка. Я зараз скажу, який саме знак, тому що, пам'ятаєте, в нас вогонь ян об'єднується з металом інь. Я просто дивлюсь, щоб правильно все сказати. Металеві змійки. У вас працює ще прихід третьої такої комбінації, третього елемента води. Тобто, якщо ви народилися під знаком металевої змії, метал інь з вогнем ян по лютому місяцю поєднується у воду, і плюс у вас ще й тигр по лютому зі змією створює напівкомбінацію вогняного покарання, тобто працює сильний вогонь і сильна вода. Саме найбільше може дати якихось ескалаційних таких моментів для змійок металевих, тому що тут залежить від того, в вашій карті корисна вода чи ні, корисний вогонь чи ні, тим більше тигр, так, ваш такий противник, скажімо, то змія не любить тигра, тигр не любить змії. Тому змійки включається вогняне покарання і, звичайно, четвірка літаюча по місяцю. Так? Тобто в нас є літаючі зірки року, двадцятирічного періоду місяця, дня і навіть години, двогодинки. Тому, змійки, для вас четвірка по місяцю приходить, все-таки треба буде звернути увагу на свій внутрішній світ, навчання, розвиток, самопізнання і взагалі про навчання, про підняття себе, свого рівня, особистісного розвитку. Ну і двійка річна. Про двійку річну ви вже чули, знаєте, читали, слухали мої прогнози. Якщо ні, дивіться нижче у відео, шукайте, що вона означає. Взагалі комбінація на лютий місяць у вас змійки два чотири, так само як в драконів, це депресії, меланхолії, гнівні ситуації можуть виникнути, ну і плюс, плюс вогняне покарання. Вогняне покарання, взагалі-то я дам трішки інформацію в себе на Фейсбуці, в Інстаграмі відносно здоров'я, тому що найбільше воно може вдаряти, звичайно, по здоров'ю. Це серце, це кровоносні судини, це емоційний стан. Взагалі рекомендую відмовитись в лютому від алкоголю, від якихось супердискотек і так далі, від якихось таких гучних святкувань, щось в такому плані, тому що можуть бути на основі ревнощів, якихось на основі випивки, алкогольного стану, якісь нюанси можуть відбутися неприємні конфліктні ситуації з іншими людьми. Зараз, звичайно, у нас такий час, що не до дискотек, але ж все-таки, звичайно, що якісь міроприємства протягом місяця ми всі відвідуємо. Тому вогняне покарання – це все, що пов'язане з вогнем. Будьте дуже обережні при приготуванні їжі, тобто це вогонь, алкогольні напої, вино, алкоголь, це все може підсилити вогняне покарання. Звичайно, що це Безпека, пожежна безпека, тобто дуже часто, коли починає працювати вогняне покарання, по місяцю, по рокові чи в періоді вашій карті Бадзи можуть спалахнути пожежі в вашому житлі, ще десь в <clears throat> інших місцях, і це буде якось з вами пов'язано, тобто ви можете пострадати від цього вогню, вас може опікти, зачепити, тобто ви пострадаєте від цього вогню. Ну і зараз у нас, ви знаєте, завжди є небезпека в Україні, ракетна небезпека і так далі. Тобто ви більше змійки у лютому двадцять четвертого року здатні притягувати якісь такі нехороші ситуації з вогнем у зв'язку з тим, що вогняне покарання, і маєте себе дуже берегти. На дорогах перельоти, переїзди, поїзди, теж страховка має бути медична, взагалі по дорозі, страхування бажано якогось майна, якихось певних цінностей. Тим більше треба знати, чи по вашій карті корисне, корисний вогонь чи ні. Це дуже важливий момент, дуже важливий аспект. Якщо ще є мавпа, то тим більше. Часто буває так, що вогняне покарання не проходить, там дуже так, не, не, не дає покарань якихось сильних, а навпаки людина емоційно стає більш така активніша, комунікація, подорожі, тому що тигр у нас взагалі несе дуже багато переїздів, подорожей, переміщень, зміщень, поїздок, але дуже часто при вогняному покаранні вони відбуваються неочікувано, і ви до них не готові, не підготовлені, і в дорозі може щось відбутися. Тому саме так діє вогонь, вогняне покарання неочікувано. Ось тому металеві змійки найбільше для вас цей прогноз такий актуальний. Бережіть себе, все, що можете, пострахуйте, займайтеся здоров'ям, дуже будьте обережні з вогнем. Якщо ви живете в областях, де більше відбувається атак у нас, тим більше маєте себе берегти, можливо, на місяць лютий десь зміститися ближче в середину країни. Тобто, якби, щоб вас вогонь не дістав. Тобто, зрозуміли, так? Саме металеві змійки, водяні змійки. Далі в нас іде знак, для вас приходить та ж сама енергія, як і для всіх змійок, але для вас вогонь – це енергія грошей, фінансів. Тобто ви будете займатися більше грошима, фінансами у лютому, вирішенням якихось проблем, можливо, фінансових, ну, але не тільки проблем, це можливості заробітку і збільшення доходу, тому що для води вогонь – це гроші. Тому водяні змійки тут більш, навіть більш вам пощастило е, всього, тому що якщо вогонь корисний, то ви навіть можете вилучити якусь вигоду навіть з цього вогняного покарання, а якщо вогонь корисний, це дуже важливий момент, саме корисність, некорисність елементів в системі Бадзи. Це основа читання карти Бадзи.
І, відповідно, для вас фінанси. Вогонь – це фінанси, гроші, можливо, від творчості, від літературних якихось аспектів, зустрічей різних міроприємств, цікавих, театральних, тому що концертів, тому що четвірка, пам'ятаєте, у вас на місяць лютий четвірка дає момент творчості, мистецтва. Після водяної змійки в нас іде дерев'яна, звичайно, для вас приходить енергія самовираження, і в тигрові у нас що для вас? Грабіжник багатства. Тому що в тигрові приховано дерево ян, а ви дерев'яна змійка, тобто протилежність іде, так? І у вас можуть, може спрацювати в лютому місяці аспект грабіжництва, втрати чогось, якщо дерево тим більше не корисне, і дерев'яні змійки отримаєте самовираження вогонь ян для вас, тому що в нас місяць вогняного тигра, повторююся, і моменти, ви будете діяти, дуже багато працювати, але можуть бути конкуренція підсилитися, в дерево, як грабіжник багатства, можете щось втратити, якісь можливості, проекти, робочі моменти і аспекти теж.